А там друге стекло було, то теж побите було. От, от. Це хороша помощь.
Подходи.
Опа! Заміри робилися місцевими, повинно, що робилися місцевими, робили закази, і ми тільки встановлюємо вікна.
О, так тут, получается, а ви Пускай.
Тебе низ. Мене низ?
Готово, поднимаем. Стульчик сейчас будемо. Поднимаем. Все, иди внутрь, я держу. Я держу.
Давай я піду. Крокодил випав.
Ты поддержи пока мест.
Ставив.
Есть. Ты ставишь. Есть?
Есть.
Есть горизонт. Пускай. Піна у нас зимова. Вона можна ставити вікна до мінус п'ятнадцяти градусів. Тобто саме комфортна температура для встановлення вікон це п'ять до восьми градусів морозу. То, що темніє швидко, воно нас не останавливає. Ми беремо фонарик.
Ми кошти свої не витрачали, все нам допомогла. Та я думаю, зарплати б не хватило, дуже багато прийшлося на оце все.
Три неділі, і сьогодні вже йдуть такі роботи, то я вважаю, що це дуже таки швидко. Були матеріали будівельні, так, і люди облаштовували і відновлювали негайно це все. І плюс також хочу подякувати і громадам сусіднім нашого Черкаського району, це Степанківська громада, Корсунь-Шевченківська, які також відреагували, надали свої бригади і разом з усіма працювали і закривали вікна, щоб не виходило тепло.
Мені привезли дерево на дах, дякую нашій, нашій владі, а то я ще купляла метал, той, що покривають, це за свої кошти. І, ну, надіюся, що відшкодують. Ось ці підшива і водостоки, то це тільки сорок чотири тисячі.
Хлопці, вікно!